Доброго ранку! Настав третій день інкубації. Відключаю інкубатор від електромережі, відкриваю кришку та перевертаю яйця. Яйця слід перевертати один раз зранку та один раз ввечері. Все, яйця перевернув та накриваю кришкою. Вмикаю в розетку. Все, далі прийду до інкубатора ввечері. Вечір третього дня інкубації. Температура 37,8 градусів Цельсія. Також відкритий один вентиляційний отвір. Вимикаю інкубатор з розетки. Відкриваю кришку та здійснюю переворот яєць. Нуликами догори. Ще під час перевертання яєць, яйця, які знаходяться з краю інкубатора, класти всередину, а з середини на край. Все, яйця всі перевернув ноликами догори. Далі в кришечки доливаю воду. Воду потрібно доливати через один день, тому що вона має властивість випаровуватись. Ось так помаленьку заповнюю усі кришечки. Водичку наляв, можна закривати інкубатор. Та вмикаю в розетку. Все, інкубатор починає набирати задану температуру, а на цьому моя робота завершена. Всім на добраніч.